Сьогодні у нас така історія. Треба оці дві стиралки запіхнути от сюди. Цей санвузол, але ж під них нема ні каналізації, ні підводу води. Так що було вирішено зняти плитку. Ну, принаймні, намагатися її нормально зняти, щоб поставити потім назад. Зараз ми заштраблюємося, щоб запіхнути туди канашку і воду. Звісно, без пригод не вийшло. Дві плитки побилися, але остальні вийшли нормально. Ну, буду сподіватися, що я їх сховаю під стиралками і щось буде нормально виглядати.